Поглянь, Христя опублікувала новий допис в соцмережі. Неймовірна атмосфера Львова. Кожна вуличка тут ніби має свій аромат. А яка нічна панорама міста з високого замку! Правду кажуть, Львів прекрасний і вдень, і вночі. Чому вживаємо Львів, але Львова? Нічна, але вночі. Ти знаєш, що українська мова надзвичайно милозвучна. Цьому сприяють чергування голосних звуків, які виникають при зміні слова чи його форми. Розглянь найуживаніші випадки чергування голосних у коренях слів. О або Е у відкритому складі при зміні слова чи доборі спільнокореневих слів чергуються з І в закритому складі. Відкритий склад – це такий, який закінчується голосним звуком, закритий – приголосним. Поглянь. Ночі, ніч, дорога, доріг, печі, піч, осені, осінь. Зверни увагу, чергуються звуки, а не букви. О, Е з І також можуть чергуватися в суфіксах слів. Радість, радості, батьків, батькова. Орфограма до правила букви О, І, Е, І в коренях і суфіксах слів. Христя дуже любить подорожувати містами України. Зміни подані хештеги слів так, щоб побачити, чи відбувається чергування О, Е з І. Тернопіль, Харків, Чернігів, Канів, Київ. Тернополя, Харкова, Чернігова, Канева, Києва. До речі, які звуки чергуються у слові Київ, Києва? Ес І. Пам'ятай, Й, Є – це букви, а звуки І та Е.
Зверни увагу! Чергування О, Е з І не відбувається у таких випадках. Якщо О, Е випадні, весен, весна, казок, казка. У буквосполученнях оро, оло, ере, еле. Подорожі, подорож, береги, берег. У словах іншомовного походження. Студент, Лондон. Поглянь, який коментар до свого допису додала Христя. Аромат Львова відчуваєш на вулиці Вірменській. Вона ніби переносить тебе у старовину. Кожна будівля – це витвір мистецтва. Особливо мені сподобалася кам'яниця пори року. Знайди слова, у яких відбувається чергування О, Е з І, добери відповідники. Львова, Львів, вона, він, будівля, будова, витвір, витвору, пори, пір, року, рік. Після шиплячих приголосних ж, ч, ш О може чергуватися з Е. Вечори, вечеря, чотири, четвертий, шостий, шести. Чергування голосних звуків відбуваються також і в дієсловах, але обов'язково перед наголошеним суфіксом «а». О чергується з «а». Котити, катати, скочити, скакати. Звук «е», якщо він випадний, чергується з «и». Виберу, вибирати, бо є брати. Завмерти, завмирати, бо є завмре. Запам'ятай, у слові невмирущий пиши «и». Звук «е», якщо не випадний, перед суфіксами «а» або «ува» чергується з «і». Зачепити, зачіпати, чекати, очікувати. Орфограма О А в коренях слів.
Знайди в розповіді Христі дієслова, у яких можливе чергування голосних звуків. Добери відповідники. Під час екскурсії я відвідала стадіон «Арена Львів», де спостерігала, як гравці ганяють м'яча. Так і хотілося полетіти до них і допомогти забити гол. Спостерігала, спостерегти, ганяють, гонити, полетіти, політати, допомогти, допомагати. Вимовляй чітко і та и після г, к, х і шиплячих ж, ч, ш. І вимовляємо та пишемо, якщо чергується з о, е. Гірський, гори, шість, шести, шостий. И, якщо цей звук не чергується. Кишеня, життя. Запам'ятай орфограму. Букви И, І після Ж чи Ш та Г, К, Х у коренях слів. Потренуймося! Під час екскурсії у місті Лева слова загубили деякі літери. Допоможи їх відновити, заповнивши пропуски. Гість, щока, розхитати, шістсот, громовиця, тіні, восьми, стелити. До речі, перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Покликання на його онлайн-версію знайдеш під цим відео. Тепер ти все знаєш про чергування голосних звуків. Тож, поглянувши ще раз на допис Христі, розумієш, що у словах вночі, нічна, Львова, Львів відбувається чергування О з І в закритому складі. Запам'ятай! Чергування голосних звуків виникають при зміні слова чи доборі спільнокореневих слів. О або Е у відкритому складі чергуються з І у закритому складі. О чергується з Е після шиплячих приголосних Ж, Ч, Ш. Чергування голосних у коренях дієслів відбувається перед наголошеним суфіксом А. О чергується з А, Е випадний чергується з И, Е невипадний чергується з І. Вимовляй чітко І та И після Г, К, Х і шиплячих Ж чи Ш. Чергування голосних звуків робить мовлення милозвучним.
Став уподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.